Е, Мій позивний Льова. Е, Посада, на якій я знаходжуся в навчальному центрі, це інструктор безпосередньо в четвертому навчальному батальйоні, третя навчальна рота. Е, Військовий, загальний військовий досвід мій е, починався ще задовго до повномасштабної війни. Він був теж специфічним, він, я не сказав би, що десь частково був мені корисний під час уже безпосередньо повномасштабки. Основна частина всього досвіду, який я вже за плечима, дякувати Богові, маю, це все-таки повномасштабка, це люди, з якими працював, це вчителі, наставники, які поруч зі мною ходили на доволі такі складні завдання, я кожному з них дякую. І, мабуть, при кожній зустрічі буду, не знаю, з таким теплом в серці їх зустрічати, що словами не описати. Бо розумію, що одної молодості, можливо, одного здоров'я, яке на той час витривалості було б замало, типу, якби не цей досвід, який, в який, ну, типу, в мене вклали ті люди. Взагалі, я б дуже хотів би їм завжди е, дякувати особисто, але, як показала війна, і взагалі, коротше, деяким уже нема можливості подякувати, деяких уже немає живих, але їх досвід отут, отут, і я намагаюся передати цей досвід максимально тим, кого зараз навчаю. Я не, не намагаюся їм е, в голову вбивати там якусь інформацію, яку вони на завтра вже забудуть. Я намагаюся подавати інформацію по своїй нинішній посаді для курсантів так, щоб вона запам'ятовувалася, як колись запам'ятовувалась мені. Коли почалася повномасштабна війна вже безпосередньо, ми з меншим братом ходили на роботу разом. Ну і так вже зі знайомими почали спілкуватися там безпосередньо вже все там на Київ ідуть. І, ну, ми з братом просто переглянулись, зрозуміли, що типу, що, ну, ми, ми знали, куди ми їдемо, ми знали, що нам потрібно просто вернутися під Білорусію додому, зібрати деякі речі, там побачитися з рідними і е, виходити назад на продовження своєї служби, але вже в такий критичний, важливий час для нашої країни. І от ми безпосередньо вже в інженерну саперну роту потрапили, він на посаду, старший брат на посаду головного сержанта взводу, ну і ми на командирів відділень безпосередньо. Саме-саме менший наш, він, звісно, не попав з нами в сто тридцять п'ятий, той зразу по тяжолому поїхав в дев'яносто п'ятку. Він рішив нікого нічого не чекати. Тож, в принципі, він їхав туди як інженером, тому що він там по срочці був кінологом, йому там це воно близько було. Але попав він в штурмовики, він півроку від А до Я доштурмувався. Ну, в принципі, саме головне, що живий, там нюанси є в нього по службі, але радий, що в мене є такий побратим, що така людина поруч також тривалий термін разом зі мною була. Ну, це пізніше.
Сама перша задача була це виїзд на Київщину, в Макарів. Там потрібна була група для замінування, для створення інженерних загороджень, таких як міні-шлагбауми, там десь замінування певних важливих районів. І спочатку, так як інженерного досвіду я мав найбільше, мав їхати я. Але досі цього не знаю, досі мені цього ніхто не розказав, але чомусь виявилось так, що дуже швидко на моє місце потрапив старший брат. Я ж так думаю, що він, мабуть, з ротним договорився за то все діло. Він мені, звісно, там потім почав розповідати, що там все добре, там ви пізніше приїдете, то все. Я сердиться на них, якщо чесно, почав, що мене з собою не взяли. Та й менший не особо довольний був, що типу, що всі уїжджають, а ми з ним лишаємося. І вони це вже уїхали безпосередньо на цей Макарів. Дуже тривалий термін не було зв'язку з ними взагалі ніякого, дуже сильно переживали. Потім оце дізналися за цей хлібзавод, за цей авіаудар. І вже тоді ми з братом почали, так би мовити, бити на сполох, тому що ми розуміли, що ну, саме там наш старший був. І як виявилося, да, дійсно він там загинув. Ну і оце один із випадків вже під час повномасштабної війни, коли мені перший раз довелося зрозуміти, що близька мені людина зайняла моє місце. Такі випадки в подальшому ще неодноразово повторювалися, і я на це дуже сильно звертаю увагу, так як я людина, в принципі, так би мовити, не, сує, не суєвірна, але все одно я знаю, що я там родився в п'ятницю тринадцятого, і якби воно щось є, типу, воно щось є, і е, все-таки хтось за мною наблюдає, все-таки хтось мене береже, я в цьому впевнений, тому що дуже багато таких етапів проходив і неодноразово дивився просто в небо і розумів, що хтось допомагає мені. В десантно-штурмових військах, як і в принципі в будь-яких підрозділів, роль інженера, роль сапера є дуже важливою, тому що без втручання безпосередньо сапера не відбуваються абсолютно ніякі дії, які більш масштабовані вже йдуть, і починаючи там від відділення взводу. Тому що однозначно сапер має зайти, провести безпосередньо інженерну розвідку, розвідку провести на рахунок виявлення якихось вибухово-небезпечних предметів, якихось саморобних вибухових пристроїв, якихось нерозірваних снарядів, все то, що може, так би мовити, призупинити або сповільнити наступ, чи якісь там заважати якимось оборонним діям. Туди завжди намагаються викликати сапера, і не одного, а взагалі якусь мінімальну групку або відділення саперне, інженерне, яке безпосередньо знає свою професію і, в принципі, може і виконує завдання що в розмінуванні, що по замінуванні. Так вже як пішло, що хлопці здобували базовий рівень і виходили з нами на задачі так же ж само і розмінування, довело то, що е, наші сапери, вони е, хоробрі, і якщо вони вже попали в такий підрозділ, вони дуже гарно завжди навчалися, схватували, так би мовити, на льоту, Виконували завдання дуже, дуже, я б сказав би, е, неймовірно, дуже, дуже е, були навіть такі випадки, коли я за ними не встигав, хоч я там уже трошки більш досвідченіший був. Це, мабуть, е, е, все-таки, що відволікався в напрямку за молодшими, бо я ж не був певен, чи він там все робить правильно. Ну, все одно доводилось на них відволікатися, і вони мене, бувало, час від часу там, знаєте, підстьобували в плані, що вже старий, вже так не працюєш. Ну, взагалі, специфіка сапера, вона важка в плані, що от навіть якщо йти на замінування, вибачте мене, тягнути чотири ТМ-ки, це таке собі задоволення. Як не крути, це дуже важко. Якщо є проблеми там з спиною, здоров'ячком, це дуже швидко вилазить боком. Але, як показує нинішні реалі... показують нинішні реалії війни, от, допустим, крайня моя командировка дійсно дуже бойова, це від Вербова до Роботина, там я міни з собою не тягав. Я їх міг знайти де хочеш. Їх просто, ну, їх кругом дуже багато було. Ми виходили прямо під позиції е, росіян е, за зуби дракона, оці славнозвісні запорізькі. Е, і просто ми навіть в цю всю дистанцію, а там дистанція в одну сторону, кілометрів від восьми до десяти тільки треба було йти. Е, ми просто фізично не винесли б там по чотири міни. І ми буквально там на відстані за пів кілометра, метрів там чотириста, просто кожен собі понаходив стільки, скільки йому потрібно мін, це в цьому протитанковому рові. І ми вже безпосередньо там мінімальну дистанцію висувалися і вже займалися замінуванням. Отак от. А умови війни, звісно, внесли свої корективи, але, в принципі, здобувши сто шістдесят шостий ВОС і показавши себе як адекватна людина, яка вміє скеровувати своїх побратимів в потрібному напрямку, в потрібній ситуації, де треба поднажати, а де треба пригальмувати. Коротше, де якщо проявляються в людини мінімальні якісь риси лідера, на моїй пам'яті просто більшість таких людей одразу після навчання на сапера приїжджали в свої частини і буквально на протязі півмісяця-місяць поверталися на курси командирів відділень саперів. Здобували знов наступний фах, це вже сто шістдесят шостий ВОС так же ж само, але це суміщений курс командирів відділення. І знову вони, грубо кажучи, навіть в період війни, щоб вивчити нормального сапера, витрачається щонайменше з Б З В П взяти чотири місяці. До двох, до двох місяців Б З В П, місяць сто шістдесят шостий, і якщо ти нормальний лідер, нормальний парень, який може за собою тягнути цю толпу, в принципі, ще місяць, а то й півтора командира відділень. І ти сам не розумієш того, як в півроку ти випадаєш, і, в принципі, якби вже і війна, і там і призвали, а тебе тільки, тільки муштрують майже півроку, тільки готують до того, щоб ти, потрапивши в певні умови, щоб ти зберіг той свій желізний стержень І подавав приклад для всіх остальних, для всіх решти, як потрібно то все виконувати і робити. Взагалі, найкраща моя мотивація була, коли почалася повномасштабна війна, мені хотілося просто продовжувати ту справу, яку я здобув до повномасштабки. Я вже тоді був сапером, я знав, що я буду корисний, і принаймні на цей важкий період для держави, коли ця вся орда сунула на нас, я знав, що я буду набагато корисніший, ніж той, хто прийде просто з дому і візьме автомат. Типу, принаймні, хоч якийсь досвід, типу, але він, я вважаю, допоміг би трошки довше прожити, трошки довше протягнути, доки в тилу підготують нам заміну. На жаль, з цією заміною затягнулося дуже сильно. Але найкраща моя мотивація на даний, на даний період – це моя дружина, мій маленький син, якому ось два рочки. Е, вже з моменту, як вони у мене появилися, звісно, я став набагато більш обережніший. Я не з тих саперів, оце, що, не знаю, видумляють там щось і потім лишаються без пальців. Я завжди до своєї професії ставився з повагою, з холодною головою, і я ніколи не любив експериментувати. Якщо випущено заводом, що воно має працювати так, значить воно має встановитись і працювати так. Ті вже, що там починають самі доробляти, допрацьовувати, це також має бути специфічний фах, навчання, типу, так же само, як для скидів наші хлопці переробляють цих. Це теж треба, щоб був фах. І завдяки тому, що от я маю таку прекрасну родину, завдяки тому, що мої найближчі люди так же ж само разом зі мною, як один, пішли в такий важкий період життя для всієї України, важкий період для нашого взагалі існування. Мої брати, які один, на жаль, загинув, менший досі проходить службу і виконує завдання, і брав участь на багатьох напрямках, на багатьох напрямках. Найважче, на мою думку, це Запоріжжя був. Чисті поля для сапера, загруженого таким баластом. Дуже важко навіть від, від посадки до ну як до посадки, від, від кущів до кущів перейти, блін. Дуже важко, це чисте поле, і ну, це просто неймовірно складності завдання всі були. А зараз, оце як потрапив до навчального центру, я просто розумію, що ще, на жаль, не кінця, не краю не видно, закінчення війни ще, на жаль. І моя найголовніша мотивація дійсно дружина та син. Сина звати Радомир, я його дуже сильно люблю, він дуже сильно схожий на мене, і я не знаю, от тепер просто більше обережніший такий, маю можливість, змогу передавати свій досвід ем, для наших курсантів в навчальному центрі. Я дуже сильно пишаюся тим, що я повернувся назад в рідний рід військ в Д Ш В. Я почав ще в В Д В, і мені дуже сильно серце шкребло, коли я попав в піхоту. Я хотів, чесно, я хотів назад в Д Ш В. Пораду, яку я саму головну можу дати, це порада, яку нам давали всім, хто проходив курс навчання сапера.
Не ставив, не знімаєш. Це саме головне, не, не ставив, не лізь, не чіпай. Спочатку треба вивчити, спочатку розібратися, чи ситуація взагалі того вимагає, щоб ти туди ліз. Ну, береженого Бог береже. Просто, що зараз, да, специфіка війни така складніша набагато, але готуватися однозначно треба всім, тому що невідомо, коли то все закінчиться. Такі, як ми, закінчуються. І, на жаль, е, якщо ніхто не прийде переймати той досвід, е, який ще досі зберігається в наших лавах, той досвід шалений, який, е, якщо чесно сказати, якби на початок повномасштабки ми мали таке забезпечення, мали в навчальному центрі от таких інструкторів, щоб мали в навчальному центрі взагалі таку матбазу і взагалі можливості для того, щоб хоча б місяць той потренуватися, я певен, що набагато більша частина цих добровольців досі була б живі.